Усім вітання. Хотів вам сказати одну річ, що всі думають, що земля дуже велика. Ну, можливо. От в мене в руках є телефон, який ми знайшли його в Польщі, у Варшаві. Він лежав собі в траві. Видно, хтось загубив, однозначно. Зв'язалися з господарями цими цього телефона і з'ясувалося, що це телефон, телефон українців. Зв'язалися ми з ними, ми їм, звичайно, віддамо. Одного разу ми їхали в машині. Переїжджала машина на поворот, і з криші впав також телефон. Ми підняли цей телефон, а це був телефон українців у Підкові Лісній, якщо ви знаєте цю місцевість. І ми зв'язалися з цими українцями і знову їм телефон цей повернули. Це було декілька місяців тому. Всі кажуть, що земля велика. Можливо, але в Варшаві і в Польщі часто знаходиш телефони українців і знаходять українці. Так що можна зробити висновок, що земля не дуже така і велика. Значить, мораль така: будьте обережні і не губіть свої телефони. А якщо загубите, все рівно знайдуть українці. Тому будьте обережні, не губіть телефони, будьте дружні, пильнуйте один одного і один одному допомагайте. Усім па-па.